На телеканалі «Рада» програма «Позиція». Ми спілкуємося з народним депутатом позафракційним Юрієм Дерев'янком. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, офшорний скандал, який розгорівся буквально днями, як вплине, на вашу думку, на розв'язання політичної кризи в країні? Адже, ну, хочеться сподіватися на те, що ми вже на завершальному етапі створення коаліційної угоди, обрання нового складу Кабінету міністрів, обрання нового прем'єра. Загалом, яким чином офшорне питання буде визначати і формувати порядок денний наступного пленарного тижня?
Ви знаєте, я думаю, що це величезна ганьба для всієї України, те, що сталося, і дуже неприємно те, що це пов'язано саме з першою особою в державі, з президентом України, з його поведінкою, з його діями під час 2014-2015 року після Революції Гідності, коли з екранів телебачення він закликає всіх боротися з корупцією і начебто навіть і імітує цю роботу боротьби з корупцією, в тому числі закликає всіх платити чесно податки в Україні. А натомість ми бачимо такі скандали, натяки на бажання не сплатити величезну суму податків у разі відчуження своїх активів. Ну і я вже не говорю про всі наші антикорупційні закони, які вимагають декларування. І саме в 2014 році, в декларації 2014 і 2015 року ми не бачимо цих задекларованих активів, про які йдеться зараз розслідування.
Черговий скандал передбачає створення тимчасової слідчої комісії.
Безумовно,
Депутати там від Радикальної партії Олега Ляшка, «Батьківщини», «Самопоміч» наполягають на її створенні. Наскільки реально, що це буде створено і, власне, результати, адже немає відповідного закону, немає повноважень у народних депутатів проводити розслідування.
ви знаєте, незважаючи на те, що дійсно у нас немає закону прийнятого про тимчасові слідчі комісії, і я вважаю, що необхідно прийняти зараз в першу чергу, тому що він готовий, він є готовий до другого читання, його треба приймати. Політична партія «ВОЛЯ» також підтримує ідею і буде наполягати на тому, щоб було створено тимчасова слідча комісія. Задля чого? Задля того, щоб ми перейшли від дискусій політичних до дискусій фахових, і так як інших інструментів взагалі немає з точки зору будь-якого розслідування, то принаймні залучаючи експертів і залучаючи фахівців до роботи такої тимчасової слідчої депутатської комісії, щоб отримати відповіді на ті запитання, які сьогодні є в такій невизначеності, чи то мав декларувати, чи не мав, чи є це порушенням, чи нема закону. От. І, звичайно, наслідків юридичних тимчасова слідча комісія прямих, тому що закону немає, мати не може, тому що воно має дорадчу функцію, максимум такого дорадчого голосу чи дорадчого результату, але в результаті звернень тимчасової слідчої комісії, тиску публічного на всі ті органи влади, в тому числі і правоохоронні, які мають давати оцінку конкретним окремим діям, я думаю, що ми можемо суспільству дати відповідь на багато запитань. Тому ми будемо також, як політична партія «ВОЛЯ», наполягати на створенні тимчасової слідчої комісії.
І я вважаю, що в даному випадку вже немає куди ховатися, а навпаки, треба це розглядати максимально публічно, швидко і не переводити, знаєте, стрілки чи переводити відповідальність на якихось там певних юридичних чи фінансових радників, які щось робили.
От Сергій Соболєв, представник «Батьківщини», в одному з ефірів українських телеканалів заявив про те, що сьогодні потрібно ініціювати в Верховній Раді ухвалення закону, аби уникати подвійного оподаткування, аби не повторювалося таких схем з офшорами.
Нам треба багато законів приймати, і в тому числі і закон про імпічмент має бути ухвалений, тому що це пряма вимога Конституції, щоб такий закон був не стосовно даного випадку діючого президента, а стосовно президентів майбутніх, тому що кожний наступний президент, він сьогодні має величезну кількість різних запобіжників щодо його переслідування, тобто він має недоторканність. Я взагалі вважаю, що повинна бути скасована недоторканність і депутатів, і суддів, і у президента, зрештою. І це перше. І друге, ми як політична партія «ВОЛЯ» виступаємо за те, щоб була ініційована і внесена зміна в Конституцію, щоб ми взагалі перейшли до повноцінної парламентської республіки, щоб ми статус президента як такий мінімізували до мінімального рівня, от, або взагалі його скасували, а щоб це була повноцінна парламентська республіка з прем'єр-міністром, де вся повнота відповідальності виконавчої гілки влади була б на прем'єр-міністрі. На превеликий жаль, після революції помаранчевої ми постійно маємо протистояння між цими двома гілками виконавчої влади, фактично псевдовиконавчої, тому що прем'єр-міністр – це виконавча влада напряму, президент частково так само зачіпає виконавчу владу. От, і це протистояння ніколи не йде на користь Україні. Тому, на наш погляд, було б доречно, якщо б парламентарі підтримали таку ініціативу.
Ну, сьогодні багато парламентарів саме виступають із такою ініціативою, тому я думаю, можливо, у Верховній Раді і буде конституційна більшість, аби підтримати відповідні зміни.
Така ініціатива мала би бути також від президента. Тому, якщо б в даному випадку наш президент зробив такий крок, я думаю, що це для України було б дуже корисно.
От ви вже згадали про зняття позбавлення недоторканності. Президент же ж ініціював таку ініціативу, була ініціатива від президента зняття депутатської недоторканності суддів з депутатів, і що ми маємо? На якому етапі цей процес просто зупинився і все?
Недоторканність ми проголосували у першому читанні, відправили в Венеційську комісію.
Угу.
Венеціанська комісія сказала, що це є неправильно. От, хоча хочу звернути увагу наших телеглядачів, що мова йшла про тільки депутатську, скасування депутатської недоторканності і частково суддівської, але не президентської. Тобто президентська недоторканність залишається. І коли ви питаєте, як це відобразиться на коаліційному процесі, на прем'єріаді, яка зараз триває, коаліціаді в тому числі, я думаю, що нічого доброго це до цього процесу не додасть насправді. От, тому що це тільки поглибить ту кризу, яка сьогодні вже є в Україні, і так як основними коаліціантами є саме фракція прем'єр-міністра і фракція президента, от, то цей скандал з президентом нічого доброго до цього процесу не принесе.
Але принаймні президент заявив про те, що якщо наступного тижня у Верховній Раді не буде розв'язано питання коаліції, не буде створено нової коаліції, то тоді можливий розпуск парламенту.
Я хотів би сказати, що ми маємо пряму норму Конституції, і до того часу, поки не збіжить 30 днів з моменту, коли попередня коаліція припинила свою діяльність, президент не має ніяких прав чи повноважень розпускати парламент. Через 30 днів так в нього з'являються такі права, і він може це зробити.
А офіційно було вже оголошено про те, що коаліція розпущена саме з парламентської трибуни? От відлік уже почався 30 днів.
Ви знаєте, це ще одне із питань, яке сьогодні турбує всіх українців, і та безвідповідальність влади якраз демонструє те, що ми до цього часу не маємо відповідних змін в регламент, як це вимагає 83 стаття Конституції, де було би чітко в регламентом передбачено початок створення коаліції, взагалі засади створення коаліції, діяльності і припинення. У нас є про коаліцію тільки одне згадування в Конституції. В законі про регламент жодного згадування немає. Тому ви абсолютно праві, коли ви питаєте, а коли ж той відлік почався? Формально він почався тоді, коли Ляшко на кінець-то вніс, не оприлюднив, а на кінець-то відкликав всі підписи, які були, і формально це почалося на початку минулого сесійного тижня.
Оприлюднив свої...
Але ми, як політична партія «ВОЛЯ», внесли відповідний законопроект щодо зміни до регламенту. І мені дуже дивно, що наші коаліціанти спочатку в складі п'яти – «Батьківщина», «Самопоміч», БПП, Народний фронт, Ляшко – не спромоглися внести ці зміни, хоча Конституція цього вимагає, щоб ми з вами, журналісти, виборці, депутати, в кінці кінців розуміли, де початок створення коаліції, де ті документи всі знаходяться, хто перебуває в коаліції, хто ні. Тому ми пропонуємо майбутнім коаліціантам спочатку ухвалити закон, який вимагає Конституція, почати працювати на підставі закону як коаліцію, а після цього вже створювати, власне, саму коаліцію. Але при тому, що політична партія «ВОЛЯ» не буде підтримувати коаліцію, ми не будемо ходити в коаліцію і так само не будемо голосувати за будь-які кадрові питання, які будуть в коаліції.
Ну, а коаліція ж, по суті, це демократична коаліція. От коаліція з 5 фракцій була, проєвропейська коаліція. Чому ваша позиція не підтримувати цю коаліцію?
Ви знаєте, коаліція дійсно називається Європейська і демократична, але я хочу зауважити, що зараз в Україні вже на другому році після Революції Гідності відбувається така корупційна контрреволюція, коли ми бачимо не тільки ці шалені корупційні скандали, які є, ми бачимо, що корупція у нас процвітає в Генеральній прокуратурі, ми бачимо, ніяких реформ не відбувається, ми бачимо відкати по податку по ПДВ серед підприємців сягають 25-30% і на сумах в 30, 60, 50 мільярдів гривень в рік.
Ці суми сягають по 18 мільярдів відкатів тільки. Це означає, що по 1,5 мільярда якісь чиновники собі кладуть в кишені.
І разом з тим ми відкриваємо, створюємо нові антикорупційні структури, які мають боротися із корупцією, з корупційними схемами.
Разом з тим, у нас є структури, але хто відповідальність за це?
Чому ж так?
За це несе відповідальність чинний прем'єр-міністр свою фракцію "Народний фронт". За це несе відповідальність президент України свою фракцію БПП, які зараз створюють нову ту саму коаліцію. Тому, коли ми задаємо запитання цим нашим депутатам і майбутнім коаліціантам: добре, і чому ви до цього часу не хотіли скасувати чи зруйнувати ті всі схеми Януковича, корупційні, вибудовані ще Януковичем, а експлуатуєте успішно 2 роки? Чому ви це не робите? Вони зараз створюють коаліцію для того, щоб збанкрутілих політиків зберегти, не для того, щоб зробити якісь реформи. Вони зараз притиснуті до стіни, особливо фракція "Народний фронт", коли їхній рейтинг, їхня довіра людей до них просто мінімальна. І максимальне завдання сьогодні – це зберегти себе на посадах, помінявшись місцями з фракцією БПП. І коли сьогодні заганяють,
Наскільки я розумію, склад уряду має бути оновлений відсотків на 90.
знаєте, коли сьогодні заганяють позафракційних БПП, то це не є ідеологічне якесь об'єднання, коли позафракційні чомусь захотіли підтримати ідеологічно ту чи іншу фракцію. Це є просто бажання добрати до 226 голосів, сформувати формальну коаліцію, формально перезавантажити в якийсь спосіб уряд, от, і зберегти себе далі у владі.
Ну, принаймні так можна буде зберегти Верховну Раду цього скликання і не йти на дострокові вибори, пане Юрію.
Тому, коли ви мене питаєте, чому ми як партія "ВОЛЯ" не хочемо чи не приєднуємося до коаліції, тому що ми хочемо, щоб були реальні реформи, ми хочемо, щоб була реальна боротьба з корупцією, ми хочемо, щоб була реальна підтримка і середнього, і малого бізнесу, ми хочемо, щоб це було не просто розмови. Тому коли
А яким чином реалізувати вашу ідею, щоб це були не просто розмови?
для того, щоб були реалізовані, ми пропонуємо ухвалити зараз негайно закон про вибори, новий закон про вибори, передбачити, що це мають бути відкриті партійні списки, передбачити, що це має бути мінімальний прохідний бар'єр, або взагалі його скасувати, або мінімальний, передбачити заборону політичної реклами і заборону бордової реклами, а також жорсткий контроль за політичними партіями. Тоді ми будемо мати новий якісний парламент і сміливо йти на вибори. Будемо мати новий якісний парламент, нову коаліцію і новий парламент з довірою від людей, і сформуємо після цього нормальний уряд, дієвий. Тому що я дуже сумніваюся, що коли ці доданки зараз поміняти місцями, от, то ми отримуємо щось добре, результативне, щось таке, яке, знаєте, в чий світогляд за одну ніч зовсім на 100% чи на 180 градусів зміниться.
Тобто ви вважаєте, що...
Я вважаю, що треба величезну кількість тих людей, які сьогодні знаходяться при владі, відправити у відставку, взагалі просто відсунути і в сторону відтягнути від президента, від влади фактично, і тільки після цього будуть реальні зміни. На превеликий жаль, цього зараз не стається.
Тобто ви вважаєте, що вихід із політичної кризи – це тільки дострокові вибори?
Так, я вважаю, що якщо ми хочемо якісно цю кризу ще глибше і далі, якщо ми не хочемо, щоб люди ще більше розчаровувались і, відповідно, різні опоблоки і інші політичні сили на цьому тільки отримували рейтинги, які в них стрімко зростають після того, як ми бачимо, що і чинний уряд так себе веде, і всі і оточення президента так себе веде, то ми розуміємо, що це негайно треба якнайшвидше все перезавантажити, щоб прийшли нові люди, якісні люди до влади, щоб прийшли ті люди, які сьогодні, ну, щиро можуть відстоювати інтереси кожного виборця і кожного українця, а не інтереси тих олігархів, тих фінансово-промислових груп, які сьогодні просто паразитують на цій корупції, на цих своїх зв'язках з урядом, з чиновниками і таке інше.
Пане Юрію, але до наступного скликання можуть у Верховну Раду потрапити більше колишніх регіоналів?
Якщо вибори робити зараз і негайно, то я думаю, що безумовно кількість цих регіоналів дещо збільшиться. Але якщо це затягнеться ще на півроку чи на рік, то я вам точно говорю, що кількість цих регіоналів буде вдвічі чи втричі більше. Тому, коли ми кажемо зараз про перевибори, то я вважаю, що якщо ми дійшли, якщо ми маємо кризу жанру, якщо ми розуміємо, що влада нинішня збанкрутіла повністю, нам треба це робити негайно, от, а не тягнути час далі. Те, що відбувається зараз з бажанням себе зберегти, говорить тільки про одне, що неодмінно ці перевибори відбудуться через більш пізній період часу. От, і я думаю, що цей більш пізній період часу буде ще важчим для країни з точки зору регіоналів, про які ви зараз говорите.
Ну, ви розумієте, що підготовка до виборів – це затягування часу, тобто і затягування того чи іншого законотворчого процесу. Ми з вами на початку програми говорили, наскільки багато сьогодні серйозних законів потрібно ухвалити.
Підготовка до виборів, насправді, це не така велика кількість часу, це 2 місяці, і, ну, після розпуску парламенту це 2 місяці, і ми маємо нові вибори, це перше. Друге.
Але ви розумієте, яка буде серйозна піар-кампанія у Верховній Раді? Чи можливий законотворчий процес під час цієї піар-кампанії?
Ви знаєте, я думаю, що нам важливо, щоб був кілька результативних законів, які мали би бути проголосовані. Перше – це закон про вибори, це дуже важливо. Друге – це закон про тимчасові слідчі комісії, це так само дуже важливо. Тобто кілька таких базових ключових законів треба підтримати. Мало того, я переконаний, що сьогоднішні депутати, навіть ідучи на вибори, будуть всі підтримувати закони, які стосуються обороноздатності країни, які будуть стосуватися боротьби з корупцією чи реформи стосовно там малого і середнього бізнесу. Жодних проблем я в цьому не бачу.
Так, я розумію, що питання приватизації, мабуть, буде відкладене, і це добре, тому що сьогодні уряд намагається не тільки 1 мільйон гектарів землі продати сільськогосподарської, а розпродати всі наші стратегічні активи, які ще залишилися, привабливі, ласі, от, як спробу в тому числі розрахуватися із олігархами, які сьогодні їх привели до влади. От, тому якщо цей процес зупиниться, нічого в цьому поганого немає. Тому що під час кризи, на наше глибоке переконання, цього робити категорично не можна.
Власне, виборчий закон, нові вибори обов'язково мають відбутися на новому виборчому законодавстві, наскільки я розумію. Але якщо у нас немає зараз коаліції, її не створено, яким чином тоді ухвалити цей закон?
Я би думав і вважав, що нас би могли підтримати тут наші міжнародні партнери. Ви знаєте, багато речей, які наші депутати ніколи в житті б не проголосували, зокрема і закон про декларування, електронне декларування, низку законодавства по боротьбі з корупцією, вони були проголосовані під тиском наших міжнародних партнерів. Я думаю, що і для наших міжнародних партнерів, і для нас, і для звичайних українців те, що я сказав стосовно змін закону до виборів, це є перший антикорупційний потужний крок щодо політичної корупції. І ті мільярди доларів, які ми сьогодні отримуємо як міжнародну допомогу, які потім розтягуються по кишенях олігархів чи корупціонерів, вони би менше розтягувалися, якщо б ми дійсно могли менше залежати від тих, хто ставить сито або ставить величезний такий, знаєте, фінансовий бар'єр, перешкоду для потрапляння у владу людей, які могли би потрапити, якщо б цього бар'єру не було. Тому це скасовує якраз оцей бар'єр і це сито скасовує якраз оцей закон, про який я говорю, про вибори. Тому нашими союзниками могли би бути наші міжнародні партнери, і якщо б вони сформулювали умову, що ми не отримуємо чергову траншу без змін в законодавство, я думаю, що це було б найкращий спосіб мотивувати і підштовхнути наших депутатів до голосування за цей закон.
А загалом, чи зацікавлені міжнародні партнери, щоб в Україні відбулися дострокові вибори до Верховної Ради?
Міжнародні партнери зацікавлені, щоб в Україні була максимальна швидко стабільність встановлена. От. І міжнародні партнери не зацікавлені в тому, щоб в Україні відбувалося корупційне болото, яке до цього часу, на превеликий жаль, не підсохло і яке залишається. І саме, знаєте, підтримує це корупційне болото діюча влада. Тому що всі важелі впливу для того, щоб підсушити чи осушити, чи взагалі ліквідувати це болото, за 2 роки були і є сьогодні. Але ми бачимо, що цей реванш, цей контрреволюція, ця корупційна здійснюється на всіх рівнях. І в Генеральній прокуратурі, і в всіх міністерствах, де приходять нові активні молоді люди, які повірили в зміни, які прийшли ці зміни здійснювати. І на місцях в тому числі. Ми мали, вибачаюсь, на минулому тижні Таку саму ситуацію в обласній раді однієї з області Івано-Франківської, де молоду нашу колегу Ольгу Галабалу, заступника голови обласної ради, без пояснень звільнили. Чому? Тому що вона жорстко припинила схеми по корупції, жорстко наполягала на тому, що були виключно тендерні закупівлі через систему «Прозоро», жорстко виступала за незаконний вирубку лісу і вибирання так званої цієї піщано-гравійної суміші з гірських карпатських рік. Тому цей процес, на превеликий жаль, здійснюється скрізь. Я задаю запитання, це від кого залежить? Це залежить від президента, це залежить від прем'єр-міністра, це залежить від більшості, це залежить від влади. Тому, коли ми говоримо про стабільність, то чим швидше ми будемо мати ту владу, яка сьогодні буде зацікавлена в реальній боротьбі з корупцією і зробити так, щоб це корупційне болото не оцінювалося ні Нью-Йорк Таймсом, ні Guardians, ніякими іншими поважними
Виданнями.
виданнями, то я думаю, що міжнародну спільноту саме така Україна цікавить. Саме та Україна, яка може ті кошти величезні, які надаються Україні, використовувати на благо країни, на те, щоб вона дійсно ставала демократичною, щоб вона ставала європейською. І я переконаний, що в цій частині ми єдині. І єдині в цій частині сотні, сотні мільйонів українців, які сьогодні зацікавлені в тому, щоб влада в кінці кінців була проукраїнська, а не та, яка сьогодні працює на панамські офшори, чи на якісь там British Virginia Islands офшори, чи на будь-які інші офшори.
Ну, стосовно нового генерального прокурора, його прізвище має назвати президент і з цим подання відповідне передати до Верховної Ради.
Тому
Загалом, кого ви бачите на цій посаді і кого би ви підтримали?
стосовно генерального прокурора, це ще одна історія новітньої України, яка нічого доброго з точки зору європейських традицій не має. Ми за 2 роки маємо вже четвертого генерального прокурора. За 2 роки європейська держава має вже четвертого, буде мати четвертого генерального прокурора. Позиція нашої політичної партії «ВОЛЯ» дуже проста. Ми наполягаємо на конкурсі. Ми вважаємо, що це не може бути людина політична, це не може бути людина, яка є з близького оточення президента, тому що нічого не зміниться. Це має бути конкурс максимально швидкий, публічний, для того, щоб це була фахова, незалежна людина, яка буде мати довіру. В іншому випадку жодна інша чи жодне інше прізвище, яке запропонує президент, воно не буде мати тієї довіри, яку отримала б людина, яка би пройшла через цей конкурс публічний. Так, ви скажете, немає закону, який сьогодні вимагає від президента проведення такого конкурсу. Немає. Але сьогодні, як ніколи, дуже важлива довіра до цієї інституції.
Тобто ініціювати проведення цього конкурсу має саме президент?
І, ну, звичайно, і ми просимо президента вже 2 місяці поспіль провести цей конкурс. Він сказав, що наступний сесійний тиждень він внесе кандидатуру генерального прокурора, але ми бачимо, що поки що ніяких конкурсів не відбувається.
Натомість бачимо, що ті всі деструктивні процеси, які відбуваються в Генеральній прокуратурі, вони тільки шкодять і іміджу України, і іміджу президента. От, тому ми, як партія "ВОЛЯ", наполягаємо на проведенні такого конкурсу. І чим швидше це буде здійснено, ще є час до наступного сесійного тижня, а в нас два будуть тижні сесійні підряд. От, тим буде це краще і для президента, я переконаний, і для Генеральної прокуратури в цілому.
Дякую вам за розмову. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, позафракційний, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.